Доброго дня! Хочу вам зробити таку розпаковку детокс-програми, яку я придбала на європейському ринку. Ось, що сюди входить? Детокс Ультрабіом. Бачу, це все йде по нашій програмі детоксу. Детокс DTX Basics, але він в нас буде йти на другий місяць нашої програми. А на перший я беру Детокс Ультрабіом, я беру Gentle Move, я беру лист оливи як протипаразитарний, я беру бацилокоагулянт, це розширення вже в нас є для того, щоб вивести бактерії, зайві і токсини. І як протипаразитарна в мене буде чесник, Garlic Tabs, а також хлорофіл і все. В принципі, це вся програма. Ось, відкриваю я. Зараз, зараз. Коробочку, упаковочку. І там в нас цей конкретно продукт. Так, ми зробимо красиво, щоб було. Він знаходиться в стіках. Ось. Стік. Я люблю розводити все в таких от шейкерах. Це дуже зручно, вони є на європейському ринку. Я попередньо підготувала водичку. Також, ви бачите, з красивої бутилочки наливаю. На любу кількість води. От я наливаю тут, бачите, зручно дуже дозування, навіть 300 грам. От як стакан води, ніби. Висипаю сюди. Зараз ножничками розріжу. У мене є під руками, ніби як, оп. Висипаю. До речі, я цей продукт їм, бо я NSP їм, відрами п'ю. Вперше, тому вперше буду смакувати його. Це треба добре. Так, взбиваємо шейкерок. Оп. Тут є така сіточка, тому воно розбивається без комочків. До речі, він просто дуже, я думаю, чудово також буде розчинятись в обичному стаканчику води ложечкою. І я наливаю собі, переливаю в таку чашечку.
І можна вже пити. Буде так, таке воно чудового зеленого відтінку. Зараз буду смакувати. Далі, що в нас ще йде на цю програму? В нас йде, так, це красиво закриємо, естетично зробимо. О! Далі, що в нас є? В нас йде ще хлорофіл. Це все я буду приймати на протязі дня. Я його тільки відкриваю. Оп, я завжди роблю таку маленьку дзюрочку. І для того, щоб можна було відміряти чайну ложечку на склянку води. Водичка в мене температури кімнатної температури. Так, це вже в мене є готово. Далі відкриваю я всі капсулки. Тільки отримала вчора ввечері. Лист оливи — це протипаразитарна програма. У мене отут от є такі мінзюрочки мої на три рази прийому. Лист оливи в мене два рази зранку і на вечерю. Тому я вдві їх ложу. Так, ще в нас протипаразитарно йде часник. Також його відкриваю два рази на день, тому я так, щоб було прям ранішня і вечірня. Що в нас є тут? Гентелмув. Це очистка кишківника. Я також його беру по одній капсулці два рази. Тому ложу його вранішню і вечірню. Закриваю, складаю. Це в нас тут мусор окремо. І що це в нас ще є тут? Бацила коагулянт. Це такі спеціальні бактерії, які коагулюють, тобто витягують на себе токсини з організму. Тому ми їх використовуємо в нашій детокс-програмі. Це йде як розширення, але я собі його взяла. І також воно приймається Так, я буду брати по одній капсулці два рази. Все, мені виходить, що з третьої і не треба. Але сюди в третю я покладу, в мене ще є такі, те, що я щоденні добавки приймаю, там, наприклад, кальцій, магній, антиоксиданти, вітаміни. Я просто сюди покладу потім для зручності і вип'ю його окремо від цієї детокс-програми. І так, ще раз кажу, зранку ми починаємо тепер нашу детокс-програму з Ультрабіом Детокс. Ми його розчинили, проснулися зранку, і я його п'ю. Потім пройшло декілька хвилин, можна або після їди. Я беру от ці капсулки, да, і запиваю хлорофільчиком, його приймаю. А вже DTX Basics, там будуть такі пакетики, прям відкрию вам, покажу, в якому воно вигляді. Це ми також використовуємо в нашій програмі Detox. Бачите, тут таких 30 пакетиків для лядащих, як я кажу. Тут що тут входить? Тут Лівгард входить, суперантиоксидант. Тут це бацила коагулянт так само входить. І тут входять оці от 4 капсулки, які покращують стан шлунково-кишкового тракту. І протизапальне, і покращують детоксикацію. Але це в нас буде на другий вже місяць. А сьогодні от так от. Так що всім гарного дня і діліться вашими наборами.